Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня. У студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про дуже складні, але дуже важливі речі. Насправді, всі ми знаємо і бачимо вже, що під час війни кількість насильства і кількість випадків насильства зростає. Це стосується, звичайно, що не лише нашої війни, ту, яку ми переживаємо зараз, це стосувалося будь-якої війни. Але різниця тільки в тому, що тоді, скажімо, під час Другої світової, жінкам, які а, були жертвами ось такого насильства, а, ну, мабуть, не було кого, куди звертатися і до кого звертатися. І навряд чи така кваліфікована допомога, як зараз, їм могла бути надана. Тому ось це єдина відмінність, і це, звичайно, величезний плюс. Дуже сумно, що ми маємо про це говорити, дуже сумно, що ми маємо про це нагадувати, але про це треба говорити, щоб розуміти, що є кількість жінок, які ем, саме під час війни постраждали, і, можливо, є якийсь відсоток жінок, які досі не знають, куди їм треба звертатися, до кого йти і що робити з цим, і взагалі як з цим жити. Саме тому ми будемо говорити сьогодні з нашою гостею. Це Світлана Чернієвська, медична директорка ка ен пе «Пологовий будинок номер сім Одеської міськради. Вітаю вас, Світлано.
Доброго дня.
Дуже дякую, що ви прийшли і що погодилися підтримати цю тему, тому що тема так надважлива. Ми сьогодні не будемо говорити цифри, ми їх не знаємо. Тільки те, що ми бачимо зараз, так, після деокупації території, тільки ті, які стають нам відомими, це невеличка частинка, можливо, не знаю, там якийсь відсоток тільки усіх тих випадків, які взагалі сталися, у тих, тих навіть не випадків, трагедій, які сталися. Всі бачили, весь світ бачив, що відбувалося в Бучі, що відбувалося в Ірпені. Це тільки кілька містечок, які ми сьогодні, про які говорить весь світ. А насправді такі випадки насильства стосовно жінок, впевнена, що є в будь-якій, на будь-якій території, яка була окупована. А чи ті, що залишаються зараз окупованими, це взагалі нам інформація невідома і буде відома ще дуже нескоро. Тому будемо говорити, що це є, це треба визнати, це треба розуміти, і про це обов'язково треба говорити. І є е, дуже зараз такий чудовий варіант, якщо можна так говорити, врятуватися від цієї ситуації. Розумію, що це не швидко буде відбуватися, так, і що процес цей дуже тривалий, але ж є е, саме у вас у пологовому будинку, так, гінекологічний кабінет, який приймає жінок, які стали ось жертвами ось такого насильства. Знаю, що він працює вже рік і певно, що у вас є результати.
Так, звичайно.
Цей кабінет відкрив благодійний фонд здоров'я жінки та планування сім'ї, міжнародний фонд. Кабінет оснащений всім необхідним для того, щоб можна було провести первинну консультацію жінки, її огляд, провести онкоскринінг, який дуже важливий на тлі хронічного стресу.
Угу.
Ми приймаємо всіх переселенців, ми приймаємо всіх жінок, які були під, підлягали під насилля, в яких було насильство, в яких було фізичне насильство або сексуальне.
Насильство, так, так, так. Угу.
Але ми консультуємо і всіх жінок нашого міста, тому що ми всі зараз знаходимося під гнітом цього насилля, війна, страх, стрес, постійний хронічний стрес.
Угу. І стрес постійний, абсолютно постійний, так, так.
Ну, як я вже сказала, на тлі якого погіршується стан, і психологічний, і фізичний стан, здоров'я жінки погіршується, загострюються хронічні захворювання і виникають онкозахворювання. І про це потрібно пам'ятати і звертатися до лікаря своєчасно, проходити огляд, і ми до цього готові.
Щоб нічого не пропустити, так. Як все відбувається? Це черга чи це запис?
Да, у нас можна записатися на прийом до лікаря. Прийом ведеться цілодобово.
Угу.
Плановий прийом на протязі дня, але бувають ургентні ситуації, коли жінка може звернутися до нас в будь-який час.
Тобто, якщо щось сталося, якщо щось тривожить, хвилює, просто зараз, в будь-який час доби, так, будь-який можна подзвонити, можна звернутися і приймуть.
Так, так. Да.
Тобто це е, цілодобова допомога.
Цілодобова допомога, так.
Угу. Яка кількість жінок за цей період, це досить тривалий час, вже рік, яка звернулася?
Да, даний кабінет був відкритий у нас в лютому минулого року. За цей період ми надали допомогу більш ніж чотирьохсот п'ятдесяти жінкам.
Угу.
Після огляду ці жінки були скеровані або на подальше дослідження в спеціалізовані кабінети, в залежності від патології, яка була виявлена при первинному огляді. А частина була направлена на лікування до нашого пологового будинку, до інших стаціонарів. Ми провели біля тридцяти оперативних операцій у таких жінок, жінок-переселенців.
Угу.
Ми їх завжди раді бачити і раді їм допомогти.
Угу. З чим приходять, чи часто приходять саме з ознаками насильства?
А, ну, з ознаками насильства я Ну, дуже рада, що в нашому регіоні це не так часто трапляється.
Угу, угу.
І не, не так багато.
Єдиний позитив, який можна знайти, так, у цій всій ситуації.
Да, да, да. Оці всі, але,
Ну, тому що ми далекі, ну, на щастя, ми е, сьогодні вільні, так, тобто, на щастя, в нас тилове місто і бойові дії конкретно, і окупація – це е, не так, неподалік все ж таки від нас, якщо говорити про Херсонщину, але не наша територія, на щастя, так, поки що так, так.
на щастя, да, на щастя, це не так багато, але є, є і сексуальні, в нас були жінки, які звертались до нас після сексуальних насильств, після фізичних насильств.
Зараз будемо говорити, що це...
Але є зараз ще така тема, яку також, ну, потрібно піднімати, це насильство в сім'ї.
Так, я ж про те, що це не обов'язково, це не обов'язково окупація, це не обов'язково переселенці, це не обов'язково категорія якась певна, це може бути будь-яка категорія, будь-яка жінка і будь-яка дівчина, так?
І, і жінки... Да.
Сім'я і військові умови, і війна, вона теж впливає навіть на тих, хто поряд. Тому звертаються і в таких ситуаціях.
Так, так.
Так. А що б ви порадили жінкам, коли треба йти до вас, якщо відбувся ось такий, відбулася така трагедія? Я просто інакшого слова не можу знайти. Це трагедія і справді.
Ну, звичайно.
Якщо відбулася така трагедія, чи а, в будь-якому випадку? Я про те, що якщо видимих ознак чи якихось проблем із здоров'ям жінка, наприклад, не бачить.
Ну, звичайно, треба в будь-якому разі прийти і пройти, звернутися і пройти профілактичний огляд.
Звернутися все одно до спеціалістів, так.
Якщо все гаразд, то е, вона отримає консультацію і е, зможе подальше планувати своє життя. Але якщо ми виявимо, вияв, буде виявлена якась патологія, то ми надалі, далі скеруємо жінку, куди їй йти, що їй робити, які їй спеціалісти потрібні в подальшому.
Угу, угу.
Також хочу наголосити на те, що якщо у жінки відбувся незахищений статевий акт, і вона не планує народжувати дитину, у нас є медикаменти, які дозволяють провести екстрену посткоїтальну контрацепцію. Чим раніше жінка до нас звернеться, тим більше шансів, що в неї не наступить небажана вагітність. Крім того, ми їй допоможемо спланувати лікування, якщо цей статевий акт був з людиною, яку вона не знає, стан здоров'я невідомий жінки, чоловіка, з яким відбувся статевий акт.
Угу.
Ми також можемо допомогти в цьому питанні. Крім того, якщо вже відбувся статевий акт, який жінка не планувала і вона переживає на рахунок вагітності, вона може також звернутися в цей кабінет, ми можемо провести їй тест на вагітність безкоштовно, У З Д зробити, Але якщо вже так трапилося, жінка завагітніла, але не хоче виношувати цю дитину, ми також їй можемо допомогти в рішенні цього питання.
Угу. І треба наголосити на тому, що абсолютно всі послуги, вони безоплатні, я правильно зрозуміла?
Безоплатні, так, так, звичайно.
Так? І чи то У З Д, чи то просто консультація. Будь-яка послуга, вона у цьому кабінеті саме безоплатна.
У цьому кабінеті все, да, все безоплатно, да.
Це щоб знали. Просто це дуже важливо зараз, тому що, можливо, є якась певна категорія дівчат чи жінок, особливо молодих дівчат, які бояться, які не мають змоги оплачувати.
Да.
Це сьогодні дуже важливо.
Да, да.
А, чи працює там психолог? Я ж розумію, що це дуже складна.
Да, є психолог, є психолог,
Тут фізичні проблеми – це один бік цієї всієї історії, а психологічні проблеми – це ще один надважливий бік насправді. І може бути навіть ще складнішим, ніж фізичні насправді.
ну, до психолога ми скеровуємо. Він не там, не там знаходиться, ми скеровуємо наших жінок.
Скеровуєте. Угу. Тобто, коли дівчина чи жінка потрапляють до вас, ви вже розумієте, що далі, так, який шлях подальший.
Да, да.
А, були ситуації, які вас дуже сильно вразили за цей час, за цей рік?
Ой, ну, знаєте, кожна, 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 да, кожна історія, це, це ви, ви правильно говорите, це трагедія, тому що люди, ну, ру, рушиться повністю їх життя, повністю.
Чи вона кожна така, що вона вражає настільки, що
І без...
з цим треба навчитися жити якось, так? І жити інакше вже, і життя вже не буде таке, як було раніше, особливо якщо е, йдеться, не дай Боже, про молодих дівчат, чи то про дівчаток взагалі, так? Це ті страшні історії, які ми бачили і чули е, стосовно саме окупованих територій. На щастя, так, ми а, таких не маємо, але маємо інші, так?
Але, знаєте, мене інше вражає. Мене вражає е, бажання жити цих жінок. Ви знаєте, вони настільки позитивно настроєні, вони пережили таку трагедію.
Угу. Серйозно?
Ось у нас жінки з Маріуполя, з Херсона, але вони настільки позитивно настроєні, що хочеться, знаєте, от хочеться їм допомагати.
Угу, угу.
І тому ми їх всіх запрошуємо, всіх жінок, які вагітніють, які планують своє життя подальше, планують розширювати свої сім'ї. Приходьте. У нас є можливість спостерігати цих жінок також абсолютно безкоштовно під час вагітності. Ми предоставляємо всі медикаменти під час пологів, ми супроводжуємо цих жінок в післяпологовому періоді.
Тобто за гроші не хвилюйтеся, так?
Ні, абсолютно, абсолютно.
Це питання буде вирішено.
Пологовий будинок забезпечений всім необхідним для надання повної кваліфікованої медичної допомоги всім жінкам, як на прегравідарному етапі, так під час вагітності, так і післяпологовому періоді.
Думаю, що в таких ситуаціях жінки дуже бояться розголосу.
Як із цим справа?
А, ну, це вже ми працюємо з ними, працюємо, ми розповідаємо, що е, ми всі, всі співробітники пологового будинку підписують документ про нерозголошення індивідуальних даних наших пацієнтів.
Тобто це, ну, тобто це така умовна анонімність все ж таки, так?
Звичайно, звичайно, кожний співробітник, який потрапляє в пологовий будинок, він підписує докумен-, накази, документи про те, що він не розголошує е, лікарську таємницю.
Ну, тобто вони можуть прийти і розповісти абсолютно всю історію від початку і до кінця.
Так, так, так. Це абсолютно безпечно і всім співробітникам абсолютно заборонено що-небудь розповідати.
А з іншого боку, ви знаєте, зараз зовсім інші часи. Це ж не дев'ятнадцяте сторіччя, навіть не двадцяте, так? Мені здається, що ось такі випадки, вони не мають змінювати ставлення до жінки чи до дівчини.
Ні, звичайно.
Вони мають змінювати а, ставлення до кривдника, в першу чергу, і змінювати дуже, на, на дуже жорстке ставлення, так? З одного боку, а з іншого боку, вони мають е, змінювати ставлення до цієї жінки в тому сенсі, що їй треба підтримка. І підтримка набагато більша, ніж будь-які інші.
Так, так, звичайно.
Тобто з цим теж працюєте і з цим теж...
Ні, от ми працюємо, ми їм розповідаємо, ми їм пояснюємо. Вони потихеньку, потихеньку кожна жінка, вона розкривається, вона входить в контакт і проблем з цим немає.
Скажіть, якщо о, сусідам там, чи подругам відомо про акти насильства щодо своєї близької подруги, сусідки, якоїсь знайомої людини, але та не хоче йти до лікаря, чи можна вплинути? Що порадити в таких ситуаціях?
<laughs> Ну, треба розмовляти, треба, треба знайти підход і треба знайти лікаря, до якого вона, якому вона повірить, якому вона повірить.
Схоче піти якому?
Завжди в таких ситуаціях, взагалі, кожна жінка повинна в таких, це гінекологічний огляд дуже інтимна річ.
Угу.
І жінка, звичайно, повинна йти до лікаря, якому вона довіряє, якому вона може відкритися, якому вона може все розповісти. І у нас велике місто, у нас гарне місто, у нас багато акушер-гінекологів. Я думаю, що кожна жінка, ну, може в нашому місті знайти такого лікаря, якому вона зможе розповісти все, і довіритись, і відкритися.
З якими ситуаціями до вас потрапляли оці дівчата із Маріуполя, із таких міст, де активні бойові дії йдуть?
Вони прихов... От, мене вразили жінки з Маріуполя, які в нас народжували березень-квітень двадцять другого року, які пробули в...
Угу. Тобто вони приїхали вже вагітними, вже, ну, вагітними.
Вони були в сховищі, місяць в сховищі були, в, в, в підвалах, вони не сховищі, а в підвалах були, під бомбьожками, голодні, постійними.
Угу. Ну так, так, так. Постійними тоді, так, так.
Ви знаєте, вони настільки з такою вірою в життя до нас приїхали. Навірно, вирвавшись звідти, навірно, вони переоцінили життя і, ну, оцінили його, і оцінили то, то, ту радість і то щастя, яке вони отримали з народженням дітей.
Вирвалися, залишилися тут?
Да, да. У нас є жінка, яка от вона народила в нас в квітні двадцять другого року, вона з нами піддержує е, зв'язок, приходить, ми з нею спілкуємося, слідкуємо, як росте її дитина.
Тобто стосунки, так, і зв'язок, так.
Ну, дуже приємно.
Тобто життя налагоджують уже тут, в Одесі, так?
Звати, да, звати її Катерина, так що.
Угу.
І знаєте, знаєте, жінка, в якої ось нічого нема, да, от нічого в неї нема, абсолютно. І,
Тобто вона вирвалася одна із ще тоді ненародженою дитиною, я так розумію, так, і все.
да. Ми їй допомагали і з коляскою, і з памперсами, з усім. І ви знаєте, вона при виписці принесла колективу е, торт. Ми її все ругали. Я говорю, ну навіщо ж ти потратила гроші? Вона говорить, Боже, мені так хочеться от
Хоч чимось віддячити, так.
віддячити. Да. От настільки люди, знаєте, от, з жаждою до життя.
Угу. А люди, які опинилися там в тій ситуації, вони так і справді дуже переоцінюють життя. І хлопці наші, і дівчата, які воюють, теж переоцінюють, тому що коли приходять потім в цю студію, то теж розповідають, що дуже багато чого стає вже неважливим. Важливо лише ставлення до самого життя і саме життя, все більш нічого. Все інше, матеріальне то таке, знаєте. А що скажете стосовно дівчаток? Якщо мама побачила щось не так із своєю донькою, дівчатка, якщо там, наприклад, це підлітковий вік, коли не завжди ділиться, не завжди розповідає, як вдіяти так, щоб захотіла прийти до лікаря, знову ж таки, має бути довіра, так? Чи є досвід роботи саме з такими дівчатками?
Да, так, звичайно, у нас є і дитячий гінеколог, і в цьому кабінеті він приймає дитячий гінеколог.
Угу.
Саме головне, мама повинна сказати дівчинці, що нічого насильно її робити не будуть.
Угу.
Все, що любі обстеження, аналізи, все тільки за її згодою. Тобто вона поспілкується з лікарем, лікар їй розповість, які пояснить, які за, які проти огляду або тих, або інших аналізів.
Все пояснить, так, як це все. Угу.
І нічого абсолютно без її згоди на то ніхто робити не буде. Тільки все за згодою пацієнта робить.
Тобто, щоб не залякували, так, вже в цьому віці, тому що зрозуміло, що потім ставлення до лікарів формується саме тоді, в цьому віці.
Так. Можливо, буде достатньо просто по- по- поспілкуватися з дівчинкою.
Поговорити просто. Угу.
Можливо, наружний огляд повинен, потрібно буде тільки зробити. Можливо, тільки УЗІ треба буде зробити. Треба буде дівчинку заспокоїти і сказати, що лікар нічого без її згоди робити не буде.
Угу.
А як бути із жінками, які з області? Чи можуть вони до вас звернутися?
Так, звичайно, звичайно.
Тому що це взагалі окрема, на мій погляд, дуже вразлива категорія. В своєму селі, навіть якщо там є лікарі, не завжди піде у такій ситуації.
Так.
Так, це дуже особиста ситуація, і в селі теж бояться розголосу більше, ніж в Одесі. Чи можуть вони приїхати до вас, як їм це зробити? Записатися знову ж таки.
Да.
Тобто це е, кабінет, який працює і приймає абсолютно усіх бажаючих.
Абсолютно всіх бажаючих приймаємо.
Від переселенців до жителів міста і до жителів області так само.
Так, так.
Так.
Да.
Як потрапити до вас?
Е, можна записатися е, за телефоном е, нуль сорок вісім нуль сорок вісім сімсот шістдесят шість вісімдесят шість нуль три.
Так, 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 можна говорити телефон, якщо його пам'ятаєте зараз на пам'ять, так. Угу.
Ну, ще можна мобільний записати. Е, покликати чергового лікаря і записатися на прийом.
Угу. І знаходиться цей кабінет у пологовому будинку номер сім, так?
У пологовому будинку номер сім, так.
Це Варненська, здається, так?
Так. Да. Ні, ні, це космонавтів здається.
Космонавтів, так. Отже, можна прийти, так?
Так, звичайно.
Можна прийти і отримувати відповіді на всі свої питання. Ніколи не чекайте, що проблеми із здоров'ям дійдуть якісь більш серйозні негативні результати. Так? Не треба чекати, якщо відбулося щось не те, що мало відбутися, не треба чекати наслідків. Так? Треба як можна раніше потрапити до лікаря. Тоді, коли лікар пояснить, подивиться, зробить огляд і зробить висновок, що робити далі і як рухатися далі. Це сьогодні найголовніше. Треба пам'ятати, що, а, ну, як би це банально не звучало, наше здоров'я все ж таки в наших руках в першу чергу. Так? Лікарі існують для того, щоб його підтримати, щоб скоригувати нашу поведінку, щоб скоригувати спосіб життя, якщо це потрібно, а, і зрозуміти, як рухатися далі. Ну, от ті приклади, які ви розповідаєте, на прикладі жінок, які пережили найстрашніше, але все ж таки залишили в собі жагу до життя, насправді це надихає. Дякую вам, Світлана Чернієвська, медична директорка ка ен пе «Пологовий будинок номер сім Одеської міськради». Ми сьогодні говорили про, про складне, так, про те, що такий, знаєте, просто огляд жінки чи дівчини в гінеколога – це одна історія, а огляд після випадку насильства, після якоїсь такої трагедії – це зовсім інша історія. Ну і враховуючи те, що такий кабінет існує вже рік, досвід спілкування із такими жінками лікарі вже набули. Тому дякуємо за вашу роботу. Побачимося на першому. До зустрічі.